На території храму проводяться контррозвідувальні, тобто безпекові заходи співробітниками С Б У Львівській області. Ці заходи проводяться для того, аби перевірити, чи немає на території храму забороненої літератури, тобто такої, яка буде нівелювати значення України, української армії та прославляти здобутки Російської Федерації і підтримувати війну проти України. Також перевіряються документи, чи немає на території храму осіб, які можуть загрожувати державній та національній безпеці України. Додатково заходи проводяться не лише в даному храмі, а й в трьох регіонах Львівської області. Мостиська, це є Борислав і ще один наразі називати не можу. І на вулиці Героїв УПА ще є один храм, в якому також відбуваються безпекові заходи.